І до новин спортивних. У Чернівецькому фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» розпочався чемпіонат України з панкратіону серед юнаків та молоді, у якому беруть участь понад 500 спортсменів із 17 областей нашої держави. Цьогорічний чемпіонат особливий, адже вперше водночас проводяться змагання в усіх вікових номінаціях. І провести такий масштабний турнір довірено буковинцям.
Початку змагань передувала офіційна процедура їх відкриття, під час якої представники Всеукраїнської федерації панкратіону наголосили на заслугах буковинців у розвитку цього виду спорту. Це стало вирішальним у виборі місця проведення чемпіонату України, який вперше проводиться в новому, більш масштабному форматі.
Во-первых, Черновцы, процент занимающихся панкратионом в Черновцах самый высокий по Украине, самый высокий. Это первое. Второе, организаторские способности команды, вашей команды областной федерации, которую возглавляет Игорь Наконечный, они очень высоки и год от года растут. На сегодняшний день черновецкие спортсмены занимают серьезные позиции в национальной сборной страны.
На правах господарів буковинці виставили найчисельнішу команду з-поміж усіх учасників змагань, а це представники 17 областей України.
Близько 500 учасників з 17 областей. Відповідно, на сьогоднішній день змагання – це вперше в історії панкратіону, що в нас в Чернівцях відбувається серед всіх вікових груп змагання. Особисто наших спортсменів прийняло участь біля 200 чоловік.
Головними суперниками для наших атлетів будуть спортсмени із Сумщини. Саме між цими двома командами останнім часом ведеться суперечка за лідерство у вітчизняному панкратіоні.
Що наш основний конкурент – це все ж таки Сумська область, яку нам дуже тяжко обійти. Вони дійсно є зараз лідерами України в панкратіоні, по всім розділам панкратіона. От, я думаю, що наша команда зараз в даних змаганнях має всі шанси поборотися все ж таки за перше місце, тому що хлопці, ми бачимо, що виступають як в себе вдома, дійсно як в себе вдома, немає якогось мандражу, є розкутість, відчувається допомога своїх вболівальників із стін.
З-поміж буковинських панкратіоністів, що претендують на перемогу, можна виокремити новоспеченого майстра спорту Семенюка, який саме перед початком змагань отримав посвідчення про високу відзнаку.
Я дуже довго до цього йшов. Виконав я майстра спорту на Кубку України з панкратіону. Недавно приїхав з Хорватії з чемпіонату світу, там, де здобув перше місце і все.
Ну і, напевно, тобі, як майстру, новоспеченому майстру спорту і переможцю міжнародних турнірів, тут потрібно перемагати. Яка мета стоїть? Чи важко це буде?
Ну, звичайно, я ставлю для себе високі цілі.
Заспівом до початку цікавої і видовищної боротьби для панкратіоністів з демонстрацією ефектних елементів цього виду спорту став показовий виступ колишнього титулованого спортсмена Ігоря Габара.
Важко тренуватись, тому що в цей виступ входить і акробатика, і техніка з карате, з панкратіону, і володіння зброєю також. Тобто це все Треба дуже багато часу.
Ну, але саме панкратіон дав навички, щоб це освоїти.
Так, звісно, тому що панкратіон – це дуже всестильово розвинений вид спорту. Тому він включає в себе майже всі види бойових мистецтв.
Сергій Батюк, Іван Митрик, ТВА.
Не менш масовою обіцяє бути.